Кіна не буде, але тільки російського. Вето на його трансляцію Верховна Рада наклала п'ятого лютого, а порушників телекомпанії ще й штрафами обкладатиме. Та чи суттєво це змінить кіносмаки пересічних українців? З першої спроби, однак з великою кількістю поправок, двохсот п'ятдесятьма дев'ятьма голосами депутати Верховної Ради України ухвалюють закон про заборону транслювання російських кінострічок та серіалів, що створені з першого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. В першочерговій версії автори законопроекту, медійники, наголошували, заборонити мають фільми, що звеличують російську армію, спецагентів та правоохоронні органи. Однак у процесі прийняття знов зміни. Пропозиція радикала Олега Ляшка заборонити абсолютно всю російську кінопродукцію, незалежно від тематики, отримала більшісне схвалення.
Ставлю на голосування поправку номер двадцять вісім, до якої ми щойно повернулись.
Самі телеглядачі ставляться до такого рішення по-різному.
Я все смотрю в интернете, мне как бы это <laughs> мало касается.
Идиотизм.
Почему?
Ну, потому что фильмы мы всю жизнь смотрели. Это фильмы сделаны до того еще.
Конечно, то, что Россия поддерживает там армию на Донбассе, вводит свои войска, это, конечно, плохо, но фильмы-то это же другое.
Я не считаю, что какую-то особую культурную ценность несут российские сериалы. Просто сам факт, что они российские, могут привести к каким-то вот недопониманиям.
Однак більшість сходяться на думці, вже час надавати прерогативу вітчизняному кінематографу.
Ну, я считаю, правильно. Влаживать деньги в отечественную индустрию, то есть развивать наше украинское кино.
Сейчас украинские фильмы набирают такой, ну, хороший оборот, их смотреть даже интересно и приятно.
Медіаексперт Зоя Красовська каже, такий крок був абсолютно логічним в умовах інформаційної війни з сусідньою країною. І кінопродукція в ній не менша зброя за інші.
В цих російських серіалах дуже багато уваги приділяється силовикам, які, власне, зараз є агресором по відношенню до України. Тому, безперечно, в цій забороні є сенс, тому що в такий спосіб ми зменшимо інформаційний вплив на територію України і на українське населення. Але судячи з того, наскільки швидко робляться такі кроки, я думаю, що це побачили чи помітили тільки зараз.
Контроль за дотриманням цензури доручили Держагентству з питань кінематографу. Тепер є чіткі інструкції, кого і за що карати. А покарання обійдеться у штраф до п'ятдесяти заробітних плат або взагалі у втрату телекомпаніями ліцензій. Проте правники упевнені у принципі від зворотнього. Фанати російського кінопродукту знайдуть альтернативні варіанти.
То, что не будет, допустим, там, да, вот из голубого экрана вещать. Человек, который захочет смотреть эти сериалы, как бы, думаю, в онлайне он их э, сможет где-то увидеть в интернете и так далее.
Тому однозначно сказати, наскільки вплине новий закон на смаки українців, важко, адже у кожного глядача вибір залишається навіть у такому випадку. Руслана Козиряцька, Роман Колесник, Дніпропетровський державний.